Credit сім, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
В Україні може з'явитися перший поштовий банк на базі всім відомої Укрпошти. Зелене світло цьому дали свіжі рішення уряду та Верховної Ради. Втім, депутати наголошують, що така ініціатива розв'яже руки шахраям. Детальніше про все це розповім вже зараз. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Минулого тижня депутати Верховної Ради схвалили за основу законопроєкт про розвиток фінансової інклюзії в Україні. Він передбачає створення банків нового виду – фінансової інклюзії. Це банки, які працюватимуть на підставі обмеженої банківської ліцензії. Вона дасть можливість великим роздрібним та поштовим компаніям, які обслуговують велику кількість клієнтів, надавати фінансові послуги населенню та дрібному бізнесу. Як зазначається у пояснювальній записці до законопроєкту, головною його метою є забезпечення стабільного доступу до фінансових послуг громадян України та мікропідприємств у районах, наближених до зони бойових дій та на звільнених територіях, а також на важкодоступних та малонаселених територіях. Тобто Укрпошта, як того і хотів генеральний директор Ігор Смілянський ще на початку свого керівництва, законно може мати власний банк. Але звідки ж на це візьмуть гроші, інші ресурси, розбудують інфраструктуру і так далі, спитаєте ви. Адже за законопроєктом на це з держбюджету виділятися грошей не буде. А ось так. Наприкінці січня Кабінет міністрів вирішив передати акції першого інвестиційного банку, який належав російським олігархам і був націоналізований у дві тисячі двадцять третьому, до Міністерства розвитку громад та територій України. А далі їх повинні передати до управління Укрпошти для створення поштового банку. Але у мене питання, як цей банк зможе покрити всю територію України, коли на сьогодні Пінбанк представлений лише в одинадцяти областях, а Смілянський планує поширити зону діяльності Укрпошта банку на всю територію країни. І для цього планує створити понад двадцять п'ять тисяч нових точок обслуговування та майже дві тисячі пересувних відділень навіть у найвіддаленіших куточках країни. Як кажуть фахівці, створення Укрпошта банку таки призведе до додаткових витрат держбюджету. Все залежить від схеми роботи банку. Якщо нові відділення створюватимуться на базі відділень Укрпошти, то вони не відповідають безпековим нормам, якщо ми говоримо про банківські послуги.
Поштові банки будуються роками. Якого класу будуть касові сховища, яка комп'ютерна модель О Д Б та софту, а що робити з небанківськими операціями, їх там декілька десятків.
Цікаво, що ідея створення Укрпошта банку тягнеться вже багато років. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому Укрпошта хотіла купити Альпарі банк, щоб вже на основі готової установи відкрити свій банк. Але ен бе у був проти цього. І як пояснювала в інтерв'ю «Економічній правді» перша заступниця голови Національного банку Катерина Рожкова, на це було багато причин. За її словами, по-перше, частка держави в банківському секторі є значною, що не відповідає стратегіям та зобов'язанням Нацбанка перед ем ве еф. По-друге, державі довелося б витрачати додаткові бюджетні гроші на ще один банк. Ну і зрозуміло, що тут випливає і відсутність досвіду роботи на банківському ринку. І якщо Укрпошта не може задовольнити потреби громадян навіть у поштових послугах, то про який банк може йти мова? Питання риторичне. Натомість все змінилося у дві тисячі двадцять четвертому. У меморандумі з ем ве еф несподівано з'явився пункт про підготовку законодавчої пропозиції щодо спеціалізованої та обмеженої банківської ліцензії. І наприкінці вересня того ж року ен бе у представив законопроєкт, яким компанії можуть отримувати обмежену банківську ліцензію. І дається старт для вирішення питань доступу до фінансових послуг у віддалених, малонаселених територіях, у зонах, наближених до військових дій та на звільнених територіях. І ось під оцю банківську ліцензію і створюється Укрпошта банк. Якою ж буде діяльність цього поштового банку? Як я вже зазначала раніше, він зможе надавати базові фінансові послуги, зокрема соціальні виплати, оплату рахунків, відкриття рахунків, зняття готівки, доступ до заощаджень, кредитів тощо. Такі можливості отримують, зокрема, віддалені населені пункти, також ті, які розташовані біля зони бойових дій та на звільнених територіях. Анонсують навіть те, що під час відключень світла чи відсутності зв'язку Укрпошта банк буде працювати. В прес-службі Укрпошти додають, що фінансові послуги люди з інвалідністю та соціально вразливі верстви населення зможуть отримувати безпосередньо вдома. І саме для цього створять, за словами Смілянського, пересувні відділення. При цьому Укрпошта банк буде обмеженим у наданні деяких послуг.
Коротко, обмежень, по суті, два. Цей банк не буде займатися високоризиковими операціями, саме, наприклад, валютним трейдингом, і буде обмежений в розмірі кредитування. Тобто він не зможе кредитувати великі компанії на кшталт залізницю, Автодор, таке інше. Да?
А от прем'єр Шмигаль зазначає, що таким чином держава може заощадити до п'яти мільярдів гривень протягом наступних трьох-чотирьох років. Хм, не зовсім зрозуміло як, але спробуємо повірити у це економічне диво. А ще у Мінрозвитку додають, що ініціатива допоможе зменшити рівень корупції та збільшити надходження до держбюджету. Але під такою красивою обгорткою можуть ховатися і певні ризики.
Так, народна депутатка Ніна Южаніна зазначає, цитую, «Під видом банківської інклюзії влада повертає бандитські дев'яності». Чому? За словами нардепки, банки фінансової інклюзії матимуть можливість надавати банківські послуги поза межами відділень, наприклад, на дому чи на вулиці. А у таких відкритих умовах перевірити справжність представника банку неможливо. Під виглядом працівника якогось банку, тієї ж Укрпошти, до цієї бабусі прийде шахрай, який розповідатиме про якісь депозити, акції, відсотки і наобіцяє великих заробітків. І піде з грошима, а бабуся залишиться ні з чим. Ще одне важливе питання – конкуренція з іншими державними банками. Очевидно, можлива конкуренція з Ощадбанком чи Приватбанком, які, як і Укрпошта, обслуговують наших пенсіонерів. До речі, можливо, у працівників Укрпошта банку і зарплати будуть конкурентні. Бо ж у працівників Укрпошти вони не надто високі. Наприклад, у листонош Укрпошти місячна зарплата становить від восьми до одинадцяти тисяч гривень, а у операторів відділень – від десяти до сімнадцяти тисяч гривень. При цьому місячний дохід керівника Укрпошти Ігоря Смілянського становить сотні тисяч гривень. Ми не знаємо точних цифр, бо його свіжих декларацій немає. Останню опубліковано у березні дві тисячі вісімнадцятого року. І за тією декларацією його річна зарплата становила майже чотири мільйони гривень. В середньому це по триста тридцять три тисячі гривень на місяць. А яка ж зарплата у Смілянського зараз? Як припустила нардепка Южаніна, посилаючись на дані фінансового плану Укрпошти на дві тисячі двадцять третій рік, щомісячно генеральний директор збиткової Укрпошти отримує понад півтора мільйона гривень зарплати. Тим часом нардеп Олексій Гончаренко вказує, що у дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках керівництву Укрпошти виплачувалися премії на понад тридцять шість з половиною мільйонів гривень. До речі, чому у керівників такого рівня немає відкритих для загалу декларацій? У прес-службі Укрпошти аргументують відсутність інформації про зарплату тим, що Смілянський та інші посадові особи товариства не зобов'язані подавати електронну декларацію. Адже, цитую, А Т «Укрпошта» має статус юридичної особи приватного права. І за статтею сорок п'ять Закону України про запобігання корупції подання є-декларацій для них не поширюється. І давайте подивимось на європейську практику. У багатьох країнах Євросоюзу практикують створення поштових відділень, які надають фінансові послуги через мережу національних поштових операторів і забезпечують доступ до банківських послуг, особливо для тих, хто проживає в регіонах з обмеженою банківською інфраструктурою. Наприклад, у Німеччині є Deutsche Postbank, у Франції La Banque Postale, а у Польщі Банк Почтовий. Та чи потребує Україна поштового банку, коли в країні йде війна? Так, банки фінансової інклюзії мають право на життя. Однак, чи варто це робити саме на базі Укрпошти і саме зараз? Тим паче, що я вже сказала, в Укрпошті чимало проблем з основним функціоналом. А ще буде з банком?
У нас функціонує п'ять державних банків, чотири з яких складають половину банківського сектору. Можливо, варто було б одному з них дати можливість надання тих послуг, які хочуть передати Укрпошта банку. Це точно було б економніше, ніж запускати фактично новий банк. Ну а ви діліться своїми думками у коментарях, чи потрібен Україні Укрпошта банк і чи будете ви користуватися його послугами. І не забувайте за нашу ютуб зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.